Гестаційний цукровий діабет – це форма гіперглікемії, яка розвивається під час вагітності і через підвищений рівень цукру в крові становить ризик як для матері, так і для плоду. Як і інші типи діабету, гестаційний діабет впливає на те, як організм використовує глюкозу. Здебільшого гестаційний діабет не викликає помітних ознак або симптомів, але можливими симптомами можуть бути підвищена спрага та частіші сечовипускання. Під час вагітності гестаційний діабет можна контролювати, дотримуючись здорової дієти, виконуючи фізичні вправи та за потреби вживаючи ліки. Контроль рівня цукру в крові допоможе зберегти здоров'я матері та дитини, а також запобігти важким пологам. Якщо у матері був гестаційний діабет під час вагітності, зазвичай рівень цукру в крові повертається після пологів до норми, але зберігається підвищений ризик розвитку діабету другого типу. Тому потрібно буде стежити постійно за своїм способом життя.